Привіт, я Targan, і я вирішив зробити СМП. Так, це була жахлива ідея. А ще я не налаштував свій мікрофон, тому здається, що це мікрофон домофону.
Бро, в чат пишуть 17:07, чо вообще?
Чат пише 17. Це ж прямо як та цифра.
Чо?
Це ж як та циферка, яка цей.
Якогось ноунейма ще альбом був, пам'ятаєш, да?
Щось. Хтось, якийсь ноунейм ще малював арт для цього альбому.
Ти що, блядь?
<laughs>
Та ти мене підкрутив?
А, ні. Я б тебе не.
Пиздец. Ребята, він не хоче, щоб я пизділа.
Мікіл. У нього дитина є.
Да, ти правий. Треба і дитину відпиздити. <laughs>
<laughs> Неочікуваний поворот. Всі дуже хочуть, щоб ти аніматік зробила.
Да? Ну, ребята, він мені ще не заплатив.
Та в смислі, за що?
<laughs> За те, що я є, за красиві очі.
Ти така, все, от ладно, от я все це тих 2 місяці я нічого не робив, но сьогодні я точно тобі скину ескізи. Щас все буде.
Бро!
Бля, це було місяць назад.
Бро, я поїхала за кордон, нахуй, підхватила там якусь халеру. Приїхала і лікувалася. Для дому.
Я тільки що почув.
Да, тут ендермен гуляє. Пішла шукати місце для дому. Пішли, пішли, пішли.
Чекай, чекай. Це звідси.
Чекай, там камінь.
Я можу скласти пазл. Я можу скласти пазл. Ладно.
Ну я і. Сука, ну ти, блядь! Долбоёб, блядь, долбоёб, долбоёб.
Треба якось не чекай, на, тримай. Це твоє, це твоє. Тут для чогось листву забрала.
Угу.
І це твоє. Все.
А їжу? Ти що, блядь?
Я віддав.
Ні, там 6 цих було.
Я тільки три знайшов.
Угу. Угу.
<laughs>
Пішли шукати хату, бро.
Ця на Viber дзвонить 10 раз.
Тут джунглі, бро.
<laughs> Так. О, джунглі, реально. О, я зараз з таргана перетворюсь на Тарзана. Зараз буде Тарзан. Тарзан СМП. <laughs> Блядь, це що?
Це тобі за погані жарти.
<laughs>
Я не хочу жити в джунглях. Пішли нахуй.
Я теж, але можемо добути просто дерево і свалити звідси.
О, ну ти добувай, ти добувай, я тобі потім... А ти мене знайдеш. Вугілля. Чи радіо мене вбиває?
Новий скін. Та, в мене новий скін. Як? <laughs> Це точніше мій старий скін.
Це був мій перший скін, sorry. Це новий світ, це не просто новий світ, це сервер.
Правильний вибір.
Тепер це активний сервер, до якого можна доєднуватися.
Во. Сука, тут знову ця саванна, блядь, бро.
Яка саванна? Ти знов саванну знайшла? Блять, я не хочу опять говняний дом строїти.
Угу. Я теж не хочу бачити твій гамняний дом. У мене травма після нього.
Дякую. Якщо можна із телефону, то до нас швидше за все, що доєднається Єгор. А це буде дуже потужно. <laughs>
Єгор.
Коли заходить Єгор, всі ліваємо зі стріма просто.
Ні, бро, ти б бачив, який Єгор дома строїть, це піздець.
Що він жорсткий якийсь білдер?
Кожен раз одне і те саме.
А. <laughs> Єгор би бачив, який я дома строю. Мгм.
Ні, ти від Єгора тобі як до луни, розумієш? <laughs> Це піздець. Бро, я кажу, ти б бачив, він кожен раз строїть якусь хуйню з абсолютно рандомних блоків, типу різних. Там підлога може бути з 5 різних блоків. І в кожному домі немає даху, але є дерево в домі. Просто, блядь, дерево в домі. Ми питали, що це, він такий, це дах.
Понятно.
Я кажу, тобі просто це нахуй треба побачити. Потім він якось щось построїв дом, і всі стіни обклеїв картинами, але, типу, не внутрі, а зовні.
Ну, це... <laughs> Блядь, що за пиздец?
Типу, <laughs> ти розумієш? Та от я стараюсь знайти хоча б одне селище.
А.
Блять, я прийшла до джунглів. Сука.
Естетика Майнкрафт.
<laughs>
Естетика Майнкрафт. Захід сонця. Листя, яке падає повільно.
Бро, тут питають, скільки коштує 5 хвилин на сервері.
Зірки. Блять. А скільки пропонують?
А я знайшла місто і цей портал в ад.
О, єбать, це я щось нормальне чи там?
Я поки не дивилась, я кажу, біжи до мене. Щоб у тебе хоч якийсь контент був, блядь, а то все у мене. Хіро пише, що буде спамити Єгору в лічку. Спам в каналі йому краще, він там частіше сидить.
Да, я якось, блін, заходжу, короче, на канал Єгора щось записую, оцей от кавер на Шона Мендеса, <laughs> короче, по приколу. А там Хіро, короче, сидить. <laughs> Fuck.
Бро, я теж охуєла.
Пиздец. Вона ще на Міру підписана, виявляється.
Да?
Вона підписана на Міру.
Назар починає мене ще більше лякати, пише.
О.
Він псих.
Блядь, це тільки... Попугай! А як? Чекай, іди сюди.
Давай, бро.
Кушай.
Давай. О.
Блять.
Бро, може, включиш чити, щоб ми хоча б могли телепортуватися один до одного, а?
А так я не знаю, як. Чесно, я перший раз це створюю.
Ну, блядь. Бля.
А,
<laughs>
блять. Я його любив як сина. Ми з ним стільки всього прожили разом.
Чому кожне слово з вуст Назара звучить або як сарказм, або як погроза?
Не знаю, не знаю. Ну чому? Чому звучить? М? Ну чому? Як думаєш? Даже не знаю. Реально. Кожне слово.
Я думаю, що ти не вмієш спілкуватися нормально вообще.
Да.
Давно пізди не получав просто. О, це м'ясо. О, це уже тут. Давай, бро.
Чекай,
О, я тебе бачу, вон я. Дивись, подивись.
я маю це зробити.
О, ні.
Єба. Це було жорстко.
Ніхуя. Я думала, ти зараз знову 3 роки будеш бігти.
<laughs> Реально, у нас нема команд, ми якщо вмираємо, типу.
<laughs> Ага.
Піздець. Ой, а що ж це таке?
Давай.
Я сам сюди дійшов тільки що. Ой, а що ж це таке?
<laughs>
<gasps> Парта, немо. Вау! Ого, Катя, ти бачиш? Дивись, що я знайшов.
Йо.
Капець, оце я собі контент знайшов тільки що.
Бро, йди сюди. Бро.
Іду? Де? Там? <laughs> Так. Пом'янемо, чекай. Це було його улюблення.
Це те, що від нього залишилось.
Боже.
<laughs>
Він був таким хорошим контентом. Аж
Все буде добре.
цілих 15 секунд, скільки він пройшов.
Все буде добре, бро. Все буде окей. Я тобі дарую.
Блять. Охуєть. Йобаний рот, це що? Що ти робиш? Що ти?
Ти знаєш, що я роблю. Я не знаю, чи можна таке на Twitch показувати, але я це зроблю.
А зараз буде стрибок у воду?
<laughs>
Чому? Ми могли поговорити.
Я <laughs>
Ж, типу, антисоціальні, тому тільки вдвох. Поки що так. Потім нас буде троє, і ми всі троє будемо антисоціальні разом з Єгором.
Разом з Єгором. <laughs>
Да, якщо хтось не бачив, там, коротше, портрет Єгора, отам от, на шафі.
Да,
Да, ото там, коротше.
це ми подарили Дідаю на цей.
Так. А ще в мене десь там є фотка Єгора. Просто фотка Єгора, без нічого.
<chuckles>
Просто, просто, просто фотка Єгора. Так, так що.
Це ми його поздравили з тим, що він приїхав знову в Чернівці.
О, хтось отарганився. Дякую за отарганення. Ласкаво просимо.
Що?
Ну, хтось отарганився.
Що?
А, ще хтось отарганився щойно. Дякую за отарганення. Не забувайте отарганюватись.
Бо, включи команди. Іди шукай в Да іди шукай в інтернеті, я їбу як.
То як?
Давай, працюй.
Чекай, може якось можна через мережу. Не знаю. Моди. Це не те. Скарги на гравців.
Давай, поки там думають. Ребята, як ви дивитесь на те, щоб ми стрімили Roblox або якусь хуйню в Roblox?
Блядь.
Вийшов.
Я просто клікав на всі кнопки, я не знав, куди нажимати, і вийшов. Добре, тоді біжимо далі.
А,
Золото! Золото! Золото!
<chuckles> блядь, що ти робиш? Бля.
Куда? А куда пропал?
Боже, який піздець. Типу, все окей, зі мною все окей, ребята.
Конечно. Все окей з нею.
<chuckles> Я багато в дитинстві плакала.
Все окей зі мною. Я просто граю в Майнкрафт з Владідаєм. У мене все окей, все нормально.
Вот тут можна мене пожаліти.
Просто мій друг Єгор.
<chuckles>
Просто от друг Єгор.
Ні, ну Єгора не треба.
Нормально.
Ти що, Єгора кадр, блядь.
<laughs>
Да серйозно, блядь, ми коли з ним познайомилися, знаєш, який у нас діалог був на першій зустрічі?
Окей.
Ну це... Ні, перша зустріч у нас інша була. Окей, друга, напизділа. Ну, коротше, ми зустрілися, познайомилися в училищі, коли поступали. Вот, і ми сиділи на екзамені, і щось... Ми сидимо, щось він питав про ЛГБТ, чи, типу, норм я ставлюся чи ні. Я така бро, ну, типу, ну, видно, отношусь, знаєш, вот. І щось я спитала, я не пам'ятаю, з хуяля, я спитала, який він гей, і він каже, зелений.
<laughs> Типу, блядь, я зрозуміла, що це мій пасажир. От, і ми <laughs> почали спілкуватися. Якісь підголоски.
Блять, в смысле нахуй?
Катя кричи, ми хочемо тебе чути. Да не ти кричи. Боже.
Окей, я тебе зараз підкручу прям сильно.
Прям сильно.
Прям сильно. Єба. Чекай, пройшла година! Пройшла година. Ви знаєте, що це означає.
Ну давай, викабелюйся.
Прийшов час для колеса гімна. Ласкаво просимо до колеса гамна.
Ага.
Це колесо гамна.
Угу.
Гамно, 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 гамно. Танець черв'як знов? Знов танець черв'як.
Що це таке?
Танець черв'як, Катя.
О боже. О боже. Що за пиздец, ребят? О!
Що, коні? Бро!
Які нахуй коні?
Коні! Білі. Що це за скін?
Ні, мені впадло.
Тобто, що це за скін? Що з ним не так? Що вам не подобається в моєму скіні? Ой, знаєш, що я хочу зробити? Я хочу... Давай в нас в домі буде черв'яча нора.
Черв'яча нора?
Черв'яча нора.
Покажи, що ти хочеш.
Зараз чекай. Черв'яча нора. Черв'яча нора. Коротше, ми готували шашлик, і вийшло так, що чогось ми вирішили, що пора гасити мангал. Типу, все, нормально, приготували. І ми загасили мангал, типу, полили його водичкою. Вот. Потім пробуємо шашлик, і таке, він сирий. Прям жорстко сирий. Ми такі, блядь. От. І, коротше, вирішила, та ні, що ми будемо ще мангал ще раз якби розпалювати. Давайте розпалимо багаття. Для шашлику.
<laughs>
І ми розпалили багаття. Почали... <laughs> Взяли цю сіточку таку, типу, як для овочів, типу, і тримали над багаттям руками. Міра тримала. Але чогось Міра вирішила перевернути цю сіточку, вона її перевернула, і весь шашлик висипався просто в багаття, типу, просто от в попіл, весь шашлик. Потім Катя підходить шампуром, починає тикати, коротше, шампуром.
От, і виходить так. І потім ми так ще його досмажували. І потім після цього ми все це разом з цим попілом, типу, ми це все зібрали, занесли в дім, тому що були такі, ну що вже будемо на вулиці хавати, вже, типу, в домі похаваємо. От, заносимо в дім, пробуємо, він сирий. Досі.
<laughs>
Ми почали його, ми частину шашлика поклали, типу, як, ну, типу, на сковорідку смажитись, а частину ми, коротше, <laughs> засунули в мікрохвильовку. От. І в результаті там ми навіть не весь шашлик посмажили, у мене досі залишилось там м'ясо від того шашлику, і воно покрилось пліснявою в мене в холодильнику, і мені страшно до нього.
<laughs> Що, реально?
Та, мені страшно до нього доторкатись, тому воно досі там лежить.
<laughs>
Але це вже було скільки?
Бля.
Майже, ну скільки, півтора місяця тому.
Піздець, да, десь там. А яку ти хочеш підлогу класти?
Підлогу не знаю, точно не дерев'яний, я тут хочу камін просто заїбашити.
Камінь. Я хочу тут камінь.
Камінь.
Зараз ми тобі зробимо камінь.
Та я зроблю сам. Камінь.
Ну, камінь. <laughs>
Камінь. Камінь.
Я хочу підлогу. Камінь.
Настав час колеса гімна. Колесо гімна обертається. Колесо гімна. Колесо, колесо гімна. Окей. Ви виграли, вчу вас грабувати кав'ярні як бариста. У нас буде бізнес-план. Окей. Є дуже багато методів, як грабувати кав'ярню, без того, щоб це було нелегально.
А.
Їх немає. Немає легальних способів грабувати кав'ярні. Дякую. Так, окей.
А. Да, да, сонечко. Дуже
Давай без таргана, у нас щось слишком авангард. Я сильно повірив в себе.
<laughs>
Я роблю блок сундука. Ну, скрині. Окей.
Що це за звуки були? Бро? Бро? Це що? Що?
Блок скрині.
Я, до речі, я можу робити звуки вітру, до речі, як на полі. Знаєш, типу, ну, на полях вітер, коли сильний, то там, типу, я можу зробити зараз.
Що? Я?
Для того, хто ще не зрозумів, в мене дуже погано налаштований мікрофон, тому деякі звуки просто не передаються. І зараз третя ночі, я монтую це відео, і я просто бачу ось це. <laughs> Чому? Похоже?
Я нічого не почула.
Щас.
Тебе паніка? <laughs> Панічна атака, бро, все окей? <laughs> Ти ніби харкнув просто, блядь.
Це продовжувалось 4,5 хвилини, я навіть не жартую зараз. О, блядь, я знаю, давай у нас буде десь, коротше, типу, різні картини в кімнаті, і одна з цих картин, типу, буде пуста, через неї можна буде пройти, а там Backrooms.
А, давай. Мені подобається.
Що тепер, коли я занадто гучний, воно не глушить нічого! Нормально?
Нормально.
<laughs> Окей.
Це було 2 секунди раю, бо я тебе не чула. Може. Давай в наступній серії ми знаходимо цю чепушню <laughs> і запускаємо туди Єгора.
Наступний. Ні, блядь, запустити Єгора, це піздець, як звучить, сумніть.
<laughs>
Ой, sorry, запустив Єгора. Це ужасний скін, я тільки зараз це. Добре, все, так, окей, я ліваю з сервера. Ви готові? Крутимо колесо гамна.
О боже.
Колесо гамна крутиться. Історія про гамно! О! Зараз ви хотіли історію. Зараз буде вам історія. Історія про гамно. Окей. Коротше. Далі я розповів найгіршу історію про гамно, яку коли-небудь чуло людство, і я дуже-дуже-дуже шкодую, що я коли-небудь її розповідав. Тому це кінець відео. Дякую!